На прийом до голови обласної державної адміністрації записалося понад півсотні жителів краю. Більшість із них – представники районів. Втім, на особисту зустріч із Василем Берташем жоден із них не приїхав, оскільки цього разу прийом проходив у форматі відеоконференції. За словами очільника області, подібна практика більш ефективна. До того ж, це економить час самих громадян, яким не потрібно їхати до Рівного.
Питання можна вирішити дуже швидко. Якщо це питання, ну, є питання, які, наприклад, вони дзвонять, я даю доручення, і воно, звичайно, вирішується, якщо це в нашій компетенції. А так людина треба, по-перше, це затратити час, затратити кошти, щоб приїхати, зустрітися з головою, і, як ви бачите, дуже багато інколи людей.
Галина Кириловець із Рокитнівського району через проблеми із здоров'ям попрохала надати матеріальну допомогу на оперативне лікування.
Хочу попитати, чи ж можна, а якщо немає коштів, виділіть. Я прошу вас, може якось, як мати героїня, прискорити мені ту допомогу, може за ті гроші ми зробимо обох операцій. Я дуже вас прошу.
Галина Миколаївна, у нас двадцять п'ятого числа буде сесія обласної ради. Ми на фонд допомогу виділяємо кошти, і з цих коштів буде виділено. Після двадцять п'ятого числа, я думаю, оперативно ми вирішимо ваше питання.
Втім, спілкувався голова адміністрації не лише віртуально. Так, чемпіон Радянського Союзу з важкої атлетики Михайло Хомченко особисто прийшов просити кошти на участь у ветеранському чемпіонаті світу.
Недавно буквально був на першості України, виграв перше місце. Це якби ліцензія на допуск першості світу, який буде у Львові. Ну, мабуть, раз в моєму житті.
На підготовку до змагань Михайлу Хомченку потрібно три тисячі гривень. Василь Берташ пообіцяв звернутися до спонсорів і допомогти. Каже, більшість питань під час прийому вдається вирішити, втім деякі не під силу навіть голові обласної адміністрації.
Є питання, наприклад, освітлення вулиці. Якщо звертається з цим питанням не одна територіальна громада, а двадцять, тридцять, сорок, то сьогодні я не можу знайти дванадцять-п'ятнадцять мільйонів гривень із місцевого бюджету. Звичайно, є черговість, виїжджає і депутатська комісія, ці питання розглядають.
Загалом уже цього року очільник області вислухав майже чотири сотні громадян, торік – півтори тисячі. Записатися на прийом можуть усі бажаючі. Спочатку питання пройде попереднє вивчення профільними спеціалістами, після чого візит безпосередньо до голови може бути і не потрібен. Роман СВИРИДА, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».